Антигельмінтний ін'єкційний препарат Профіверм одновідсотковий на основі івермектину. Цей дійсно дієвий та ефективний препарат представлено у двох варіантах: Профіверм одновідсотковий Євро та Профіверм одновідсотковий O.L.KAR, який є незамінним у лікуванні ендо- та ектопаразитів, такими як шлунково-кишкові та легеневі нематоди, коростяні кліщі, носоглоткові оводи, волосоїди, воші у великої рогатої худоби, овець та кіз, свиней та собак. Вже більше шести років препарат ефективно використовується на ринку для лікування тварин, адже складається з дійсно високоякісної сировини. Профіверм одновідсотковий переважає свої аналоги, так як має найбільшу лінійку фасовок, що задовольнять потреби як домашнього, так і великого фермерського господарства. Препарат представлено у десяти, п'ятдесяти та ста мілілітрових фасовках.